Тут питання не тільки в тому, що Україна буде стояти якоюсь ключовою в аспекті тез лідерів. Звичайно, кожен з них, особливо демократичні, будуть згадувати Україну як приклад, будуть таким чином або застерігати, або демонструвати певні свої обіцянки там чи політику. Ми більше побачимо посилання на Росію, тому що посилання на Росію – це класично будуть дешеві енергоресурси, це буде здешевлення виробництва, відповідно підвищення зарплат, підвищення субсидій, інші аспекти. Тому тут саме треба акцентувати зараз не на питанні використання в інформаційному полі України, а на використання відсилок до Росії і до російської політики. Тому що всі ті, хто будуть так само закликати про те, що потрібно закінчити цю війну в будь-якому форматі, байдуже скільки території Україна віддасть, ще щось, ще щось, нам треба це закінчити. Зрозуміло, що це будуть політики, які на центральному рівні як держави, так і Європейського Союзу не будуть відстоювати інтереси України, фінансування України, військової допомоги і інші аспекти.